Привіт, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися з новою об'ємною геометричною фігурою. Давайте пригадаємо, як вона називається. Так, це куля. Пригадайте, чим куля відрізняється від геометричної фігури круг. Якщо ми покладемо на долоньку круг і накриємо іншою долонькою, наші долоньки з'єднаються. Тому що круг – це площинна фігура, вона не має об'єму. А тепер зробимо те саме з кулею. Бачите, наші долоньки не з'єднуються, тому що куля має об'єм. Це об'ємна фігура. А сьогодні я хочу познайомити вас ще одною геометричною об'ємною фігурою. Подивіться, як називається ця геометрична фігура. Так, це квадрат. А тепер подивіться на оцю фігуру. Це куб. Чим схожі ці фігури? Так, вони обидві мають кути. А чим вони відрізняються? Куб – це об'ємна фігура. Подивіться, будь ласка. Якщо ми покладемо квадрат на одну долоньку, а зверху накриємо іншою, бачите, наші долоньки з'єдналися, тому що квадрат – це площинна фігура, він не має об'єму. Зробимо те саме з кубом. Покладемо його на долоньку, накриємо іншою. Бачите, наші долоньки не з'єднуються між собою, тому що куб – це об'ємна фігура. Малята, тепер ми знаємо, що є площинні геометричні фігури – це квадрат, круг, трикутник, а також є об'ємні геометричні фігури – це куб та куля. Подивіться на ці фігури та скажіть, чим вони відрізняються. Куля може котитися, у неї немає кутів. А куб може котитися? Ні, йому заважають кути. Бачите, ми можемо його переставити, перевернути, але котитися він не зможе.
Діти, з якою геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, це куб. Куб – це об'ємна чи площинна геометрична фігура? Ця геометрична фігура об'ємна. Молодці, малята! До нових зустрічей!